Я давно не записував відео стосовно лікування антибіотиками. Ну, це жарт, звичайно, що я постійно про це говорю. А основне питання про те, що чомусь якісь, я не розумію, дикі люди, які не мають жодних знань по медицині, ні по мікробіології, вбивають вам в голову, що відповідно антибіотики – це зло, і руйнування мікрофлори вашого кишечника приведе до вашої швидкої смерті. Перш за все, це міф, тобто ніякі питання, знову ж таки, руйнування вашої мікрофлори не приведе до вашої смерті. Друге питання, якщо у вас є хронічна бактерійна інфекція, наприклад, хвороба Лайма, бореліоз, яка передається через кліща, якщо у вас є статева інфекція, наприклад, хламідіоз, який може привести до ураження суглобів і серйозних проблем в репродуктивній системі, позаматковій вагітності, непліддя, інших питань. Якщо у вас є туберкульоз, ще раз нагадую, туберкульоз лікується від 3 до 6, а часом 9 місяців 4 антибіотиками щодня. Щодня ви вживаєте 4 мегапотужні антибіотики, так, токсичні. Чому? Щоб ви вижили. От якщо ви тупі, бо інакше я не скажу, то вам знову ж таки заходить думка ще одної такої тупої людини, яка починає передавати якісь ідіотичні думки. Бо я перепрошую, але мене вже дістало просто, чи лікувати бореліоз антибіотиками. Та ні, а чим ви збираєтесь? Лопухами, питання, холодною водою, настійками, от, самогоном і молитвами. Та лікуйте чим попало, кажу. Питання тільки, який буде результат. І якщо у вас почнеться на фоні хвороби Лайма міокардит з серйозними проблемами перебої роботи серця, енцефаліт, запалення центральної нервової системи, артрит, і ви не зможете встати з ліжка і підійти до дверей, і в кінцевому результаті можете перетворитись на інваліда, за яким треба буде доглядати, ну то окей, кажу, не вживайте антибактерійних препаратів, чекайте чуда, можливо, питання чудо на вас спуститься, і якийсь чувак, який взагалі, чи чувіха, які взагалі не мають відношення до медицини, не вчили мікробіологію, будуть вам розказувати, що антибіотики – це зло. Тому, будь ласка, кажу, або ви прокинетеся, кажу, і будете мати комфортне життя і себе врятуєте, і будете мати спокій з тим, що не буде ускладнень хворіб, так, різних бактерійних, або ви будете мати постійний треш, відповідно, який буде продовжуватися місяцями і роками. І ще раз питання, я кажу, ті, хто вам радить якусь біліберду, вони за це не несуть жодної відповідальності. І думайте, в кого ви радитесь. Якщо ви радитесь в тих людей, я собі не уявляю, який лікар має сказати, що при позитивному тесті на бореліоз чи хламідіоз не потрібно вас лікувати антибіотиками. Якщо ви такого лікаря консультуєтесь, це значить лікар нетрадиційної медицини, І відповідно, знову ж таки, він хай бере на себе відповідальність, і ви йому потім виносите мозок, чому він вам дав таку ідіотичну пораду, коли у вас будуть всі ускладнення, а не що всі лікарі погані, протоколи не такі, антибіотики зло. Кажу, ще раз кажу, вчіться думати своєю головою і довіряти професіоналам. За кордоном такого нема питання, що якщо лікар сказав, що треба приймати антибіотик, хтось не буде приймати. Всі приймають і всі розуміють, що це логічно, адекватно і правильне рішення. Якщо ви хочете робити так, як вам, кажу, радять ідіоти, бо я інакше це не назву, кажу, які, в принципі, крім того, що створять вам проблеми в вашому житті, от, відповідно, нічого, як кажуть, кращого у вас не буде. Тому, будь ласка, слухайтеся розумних, адекватних людей і робіть правильні висновки. Інакше будете мати постійні проблеми з вашим здоров'ям. Щасти вам!